Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. До нас на зв'язок приєднується Володимир Горковенко, політик, журналіст та колишній член Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Вітання, пане Володимире.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Пане Володимире, хочемо з вами поспілкуватися про нашого міністра Ткаченка, зокрема про його політику. Чим він зайнятий в країні, що обороняється, а на що варто було б звернути увагу Мінкульту в першу чергу, в першу чергу та куди ведуть споживачі, споживачів інформації єдиного телемарафону?
А, ну, давайте якби розділимо ці питання, тому що в одному питанні поставили аж три. А, чим займається Ткаченко? Ткаченко займається насправді пропагандою. А, ну, скажімо так, а, з одного боку, я особисто не проти, аби була пропаганда, але з іншого боку, ви ж правильно звернули увагу на єдиний марафон. Ткаченко – це насправді на сьогодні є єдиним куратором від влади єдиного марафону. Він фактично цензор. Є така чат-група керівників каналів, які входять в єдиний марафон, і де обговорюються теми, які обговорюють, які не обговорюють. Ну і Ткаченко ставить плюсик, ставить мінус. Це означає, що плюсик – це погоджено, мінус – це якби тема небажана. Та, в принципі, ви самі можете подивитися, в що таке марафон. Якщо подивитися марафон, то у нас єдиний, хто воює, це президент Зеленський, якісь радники Офісу президента і пес Патрон. Все. Оце єдиний герой. Тому Ткаченко в даний момент займається пропагандою. Наскільки це добре? Ну, під час війни пропаганда має бути, але, розумієте, якщо б це була пропаганда звитяг наших воїнів, була пропаганда для мобілізації, це одна історія. Але ця ж пропаганда, розумієте, в нас все ж таки війна, то всі відчувають війну, але влада таким чином намагається під прикриттям війни продати, в кавичках, можна сказати, лише себе, про те, що єдине, ну я вже сказав, єдине, хто воює, це президент, радник Офісу президента і пес Патрон. Все. Більше ніхто не воює. Ви в цьому марафоні не побачите ніяких зашкварних, скандальних тем про те, як крадуть гуманітарку. Ви В цьому марафоні нічого не почули досі про те, що друг Зеленського Баканов, виявляється, завів ФСБшну агентуру в ес бе у. Тобто все те, що людям болить, ви там не побачите. Тому, знову ж таки, ми тут виходимо на історію, яка називається цензура. З одного боку, особисто я не проти військової цензури. Військова цензура – це чітка регламентація, що можна давати під час війни, все, що стосується військових, збройних сил, підготовки, навіть цього контрнаступу. Але ж у нас, знову ж таки, військова цензура підмінена політичною. Тому Ткаченко – це цензор від влади, який намагається продати, впарити людям у мізки те, що потрібно владі, і не більше.
Що варто було б звернути найперше увагу нашому суспільству в цій політиці міністра Ткаченка?
Розумієте, ну, суспільство, насправді суспільство звертає увагу. Він звертає увагу е, кнопкою від пульта телевізора. Е, і така була шокуюча, сенсаційна заява Ткаченка днями про те, що вони звернулися до YouTube і до Мета, ну то власник Фейсбука, чому це трафік упав каналів, які працюють в єдиному марафоні. Тобто, вдумайтеся, людина цікавиться не тим, яким чином зберегти культурні цінності, які вони не вивезли. Це було безпосереднє завдання Міністерства культури перед війною. А тут ми виходимо на питання, знову ж таки, сакраментальне, коли а нас не поп... ну, ми ж не знали. От, хоча вже, вибачайте, з кожного унітаза, утюга, праски і, і всього завгодно розвідка попереджала про те, що буде наступ, а, а, ну, от, ну, ну, наша влада не знала. Таким чином, е- всі музеї Херсона розграбовані, всі музеї на окупованих територіях, вони розграбовані і переїхали до Росії. Тобто нічого не було евакуйовано. Все, що було там збережено, наприклад, під час е- наступу росіян в Чернігівській області, самому Чернігові, це заслуга хіба що самих е- музейників. Тому е- замість того, аби займатися безпосередніми справами збереження культурної цінності, культурних цінностей та е, культурного надбання, міністерство Ткаченка імені Ткаченка займається е, ну, фактично левову частку телемарафоном. І витрачається, а що ви розуміли, витрачаються на ці цілі дуже великі гроші. Ми, ви кажете про те, як має реагувати суспільство. Ну, дійсно, воно реагує, не кнопку не нажимаючи на цей марафон, і, але цей марафон коштує шалених грошей. В той час, коли влада а, шкодує грошей на військових, е, включаючи режим дурника і намагаючись забанити оту правку, яку Верховна Рада проголосувала про те, щоб військовим повернули тридцять тисяч гривень надбавки, іншим, з іншого боку, влада ні, без проблем виділяє два мільярди на цей так званий марафон. В цьому ж марафоні ще окрема історія, це такий канал Freedom російськомовний. От як вони можуть впливати на мізки, скажімо так, росіян, я не знаю, ну, в принципі, його ж не дивляться. От. Тому, з одного боку, це величезна сума грошей, яка витрачається в цю пропаганду, замість того, щоб левову частку грошей витрачати на наші Збройні сили. Тому що, ну, якщо наші Збройні сили не будуть забезпечувати достатньо, то, ну, згадаємо сакраментальну фразу Бісмарка: якщо а, ти не годуєш власну армію, доведеться годувати чужого. Ну, тобто це дуже може мати такі тяжкі наслідки. Ну, більше того, зі своїми знайомими спілкуюся, які, ну, в принципі, вони несерйозно це говорять, але якась доля правди в їхніх словах є. Кажу, ну, вибачайте, якщо ви поприбирали, вони стоять в Херсонському напрямку, щоб ви розуміли, Херсонський напрямок по теперішніх тарифах це не зона бойових дій, і вони не отримують, ну, відповідно, не те, що там оці тридцять тисяч надбавки, а й оці сакраментальні сто тисяч гривень за те, що ти перебуваєш на передовій. Вони їх теж не отримують, тому що згідно цих розпоряджень тільки лише здається Нова Каховка і південніше, південніша територія ближче до Криму є зона бойових дій. А от мої військові, ну, знайомі військові кажуть, так, ну, вибачайте, за дванадцять тисяч самі йдіть звільняйте Крим. Ну, він, звичайно, це не означає, що вони розвернуться, підуть, але якась доля правди в цьому є. Тому замість того, щоб витрачати гроші на е, підтримку військових, е, або навіть витрачати гроші на створення потужного каналу на зразок Russia Today, який був по всьому світі, або інших каналів, влада використовує на величезну купу грошей на внутрішню пропаганду. Ну, ми ж, розумієте, війну ж виграється в сучасному світі не лише зброєю, а й інформацією. От, е, а коли подивитися, потім ми дивимося, а що деякі країни нас погано підтримують? Ну, розумієте, тому що ми туди інформацію погано доносимо, тому що недостатньо інформації, тому що там переважають російська агентура і російська, російські засоби масової інформації. Замість того, щоб дійсно створити потужний канал, не російськомовний, а англомовний, а, а, Арабська Аль-Джазіра, вона англійською веде мовлення. Вони намагаються просувати а, свої, е, свої теми, свої меседжі на загальну аудиторію англійської мови. І чомусь українська влада вирішає, ну, просуває свої ідеї російською мовою, мовою окупанта. Тобто це нонсенс. Е, тому, е, дійсно, якщо ну, так підсумувати, то було би добре, аби все ж таки за цей, ну це ми так говоримо, рік повномасштабного вторгнення, насправді вже десятий рік війни пішов, щоб був створений потужний англомовний канал, який би а, якраз вів мовлення на західні країни. Але створити канал – це ще пів справи. Потрібно, щоб посольства ножками, ручками пішли до місцевої влади, зокрема, щоб цей канал включили в кабель, щоб цей канал був в кожному готелі. Тоді ми можемо нав'язувати свій порядок денний. А каналом Freedom російськомовним ми не нав'яжемо порядок денний. Ми лише, ну, станемо якісь такі, е, ну, канал, який російською мовою щось доносить, і все.
Володимире, хотілося б ще також зачепити певні культурні скандали, так би мовити. Зокрема, про центр Довженка, розкрадені колекції, навіть проблеми, які відбуваються довкола Лаври. От щодо Лаври, так би мовити, хочеться по гарячих слідах пройтися. От на вашу думку, скільки ще триватимуть ці баталії і як це все закінчиться? Як має загалом Міністерство культури реагувати на події, які відбуваються в релігійному, в релігійній сфері України?
Дуже класне питання. По Довженко центру, да, була історія, що через те, що було обрано, спочатку не поставили людину, яка взагалі не мала ніякого відношення ні до культури, ні до, ні до мистецтва, ні до кіно. Єдине там спільне це було корінь, кінологиня, ну це людина, яка займається собаками. От, все ж таки суспільний протест дав результат і було проведено призначено іншу людину. Так проблема в тому, що цій людини досі Мінкульт не підписав, не підписав контракт. Тобто, ще раз це підтверджує про те, що Мінкульт займається політикою, а не культурою. От, його справа тут якби десята. Є е, конкурс, обрано людину, підпише контракт, він досі не підписаний. З приводу Московського патріархату треба, е, треба дійсно гнати цю церкву три шиї. Е, от, розумієте, з одного боку, я, дивлячись на кроки Мінкульту, отут я би його похвалив. От, е, тому що в даній ситуації, якщо стосується Києво-Печерської лаври, вони виконують все поступово, крок за кроком. Е, звичайно, нам хотілося б швидше, але вони проводять ревізію, комісія заходить, описує приміщення, інвентаризує їх, ставить пломби і йде далі. От, тобто вони тут в даній ситуації роблять все правильно. Але Києво-Печерська лавра – це така верхівка айсбергу. Це, якщо говорити загалом про, про вигнання оцих московських бісів, чи московських чортів, московських попів у рясах, то я думаю, що так, як воно відбувається, це дуже-дуже-дуже довгий процес. Ну, навіть на моїй рідній Волині, якщо подивитися, скільки церков перейшло, перейшло, пішло від московського патріархату. Станом на зараз в московській так званій церкві шістсот шістдесят дев'ять парафій. І лише сто дев'яносто дев'ять перейшли до Православної церкви України. Про що можна говорити? Тобто, з одного боку, процес йде еволюційним шляхом, але я боюся того, що все ж таки історія, яка називається «Вигнати російського попа», більше нагадує сценарій. За попами ганяються, їх ганяють, цих московських попів, вони щось протестують, влада собі здобуває прихильність патріотичного електорату, очевидно сподіваючись, що під час виборів, коли вони там вже будуть, це вже інше питання, вони це конвертують в свою підтримку. А коли вибори прийдуть, очевидно, ну, думаю, що я так прогнозую, от така моя суб'єктивна точка зору, дивлячись на те, як відбувається процес вигнання цих московських попів з боку влади, очевидно, влада сяде і домовиться з цими попами і скаже, ну ми що ж так якось, ну, ганяли. Ну, це таке, знаєте, це, це, це гра на публіку. З одного боку ми ганяємо, а з іншого боку ми вас не забороняємо. Для того, щоб це питання вирішити кардинально, є лише одне рішення. Це законодавче. Це ухвалення на рівні Верховної Ради закону, який би забороняв діяльність Московської церкви в Україні. Станом на зараз у Верховній Раді є три відповідні законопроекти. Не лише від опозиції, яку, ну, всі ініціативи якої влада ігнорує, а є і урядовий законопроект. Да, він більш лояльний до цієї церкви московської, але тим не менше це дає якісь підстави говорити про те, що ми можемо заборонити Московську церкву в Україні. Тому, е, якщо говорити про Мінкульт в даній ситуації, е, от по Києво-Печерській лаври, вони там відбуваються певні процеси. Але мене трошки здивувало, коли е, Мінкульт вивішує інформацію, що така-то громада перейшла до П Ц У. І цей значок Мінкульту, до речі, який під час війни вони намалювали, от, напевно, да, знов-таки не було куди гроші витрачати Міністерство культури, як намалювати лого. І це невелика сума, але тим не менше, розумієте, під час війни витрачати, це ж те саме, коли у вас тут хата горить, а ви пішли, а ви пішли робити манікюр. Ну, десь так виглядає як е, створення лого Міністерства культури України. Так от, коли відбуваються якісь переходи, зокрема там скандальні переходи з великим таким протистоянням, це на Хмельниччині, на Житомирщині, Мінкульт вивішує інформацію про те, що така-то громада перейшла до Православної церкви України. Але тут нюанс в тому, що Мінкульт для того, аби ця громада конкретно перейшла від Московської церкви до Православної церкви України, зробила рівно нуль. Але ми пропіарилися. Тому тим більше, знову ж таки, компетенція. До речі, а чого ж тоді Міністерство культури по Почаєву нічого не говорить? Це ж теж заповідник. Це теж безпосереднє підпорядкування, можна взяти під безпосереднє підпорядкування Міністерства культури і повернути, можливо, за аналогією з Києво-Печерською лаврою, з Києво-Печерською лаврою, лаврою цей, цю святиню України. Тобто там, де можна би попрацювати було, і якісь об'єкти є, я кажу, як споруду церковні, церковну, Мінкульт чомусь не дуже, не дуже займається. От там, де є резонанс, він тоді може там інформаційно долучитися, примазатися, але а, якоїсь системної роботи, яка би стосувалася вигнання Московської церкви, на жаль, Мінкульт не робить.
Б запитати про хороших так званих русських і про єдиний марафон. Чому досі заграють в єдиному марафоні з Піонтковським, Фейгіним і, ну, і їм подібних персонажам?
Я не знаю, ну розумієте, ну наша влада з одного боку, вона, ну, якби міряє все ставлення до себе рейтингами. Це для них зараз не є шкода, ну, не, не, не шкідливо. Ну, і вони граються в оці загравання з хорошими русскими. Е, чомусь вони вважають, що вони таким чином достукаються до російської аудиторії. Знову ж таки, хоча е, можна просто помоніторити, хто дивиться цей Фрідом на Росії. Ну, ніхто не дивиться. Ну, тому це вже не, не, не переконання, переконання росіян, а це загравання з, все ж таки, з російськомовною аудиторією, яка ж все ще є в Україні, і, і, і ну, це об'єктивні речі, ми нікуди е, це не, це не дінемо. Ну, Це непослідовність української політики, тому що з одного боку ми нібито патріоти, ми воюємо з Росією, але з іншого боку ми намагаємося привчити українців до того, що все ж таки, ну і в Росії ж не всі ж погані, в Росії, напевно, є хороші люди, давайте з ними говорити. Розумієте, такі загравання, вони дорого коштують. І, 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 тому що сьогодні вони добрі, але імперс, цей імперіалізм, великоруський шовінізм в росіян в крові. Вони сьогодні добрі, вони, ну, нібито такі от стоять таких на лапках, а тільки буде ну, незручна ситуація для України, вони покажуть зуби. А, і, ну, я ж не дарма кажу про те, що подібні загравання дуже дорого коштують Україні. Ми вже несемо шалені втрати, які ми ніяк не можемо, ніколи не зможемо ні компенсувати, ні перегорнути, ні забути. Тому я, звичайно, проти того, аби я не вірю в хороших русських. Тому я дійсно таки радикальний в цьому плані, я вважаю, що їх не повинно бути. Тим більше, знову ж таки, якщо, наприклад, той же Фейгін, Фейгін говорити, або, або таку категорію ліберальні росіяни, ну, все, що є в Росії, воно санкціоновано Ф С Б. Будь-яка опозиція в Росії – це дозволено Ф С Б. Всі, хто є, вибиваються з цієї рамки, їх вбивають, як Нємцова, або саджають у в'язницю. Тому оця загравання з хорошими русскими, це, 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 це дуже погано. Ну, ну, українська влада це якби толерує, оскільки поки ж для них теж, ну, знов-таки, важливо цей електорат російськомовний, електорат, який все ж таки теж думає, що от в Росії є хороші русські. От. Тому я ж не дарма кажу, ну, наша влада живе від рейтингу до рейтингу. Навіть от, я з політичних партій за цей рік жодна я щось не зустрічав, щоб замовляли якісь соціологічне опитування. Офіс президента щомісяця проводить опитування. Вона, ну, розумієте, чому вони ж почали гонитися за московськими попами? Тому що опитування показало про те, що це дасть плюс. Все. Ну, якщо покаже раптом опитування, що ця тема є непопулярною і українське суспільство охолонуло до неї, вони перестануть гнатися за цими попами. Так само і з Росі... з Росі... хорошими русскими. Ну, це поки їм, ну, не йде в мінус. От, е, тому що тих завжди е, протестного електорату набагато менше, аніж, умовно кажучи, оцих е, прихильників хороших руських. От і все. От вони просто зважили і подивилися про те, що, ну, їм це не, їм це якби не мінус, а навіть плюс. Тому і вони заграють. Ну, це така ущербна державна політика, зокрема інформаційна. На жаль, так є.
Володимире, ну і ще хотілося б дізнатися вашу думку як колишнього члена Нацради, чи достатньо українського, загалом проукраїнського контенту пропонує нам Мінкульт в Україні, ну, у тій країні, яка воює, яка бореться?
Ну, то, здається, він нічого не пропонує а, а, з об'єктивних причин, хоча, знову ж таки, намагається а, раніше це і в таких до повномасштабного вторгнення у нас був якраз бум кіно, кіно українців книги. А, до речі, якщо я не помиляюся, якраз за минулий рік, рік повномасштабного вторгнення, вийшла рекордна кількість українських книг. Тобто в цьому плані Мінкульт насправді якби іде по закону, і я би, ну, от тут, розумієте, хотілося покритикувати, але з іншого боку, давайте ж подумаємо, якби, а нам в даній ситуації що потрібно? Залучати гроші і кіно виробляти, от, чи витрачати на армію? От, звичайно, є пріоритет армія, але коли виділяються гроші на програми, знову ж таки, друзів з дев'яносто п'ятого кварталу, ну, це трохи шокує. От, і коли говориться про те, що ми будемо виділяти гроші на підтримку якихось культурних діячів, це теж трошки дивує. Тим більше, ну, таки, це було би нормально, можливо, якби був прозорий конкурс. Але прозорого конкурсу зараз не існує. Тобто є так, що ну, ти дев'яносто п'ятого кварталу, ти це тобі зелене світло, ти стовідсотково отримаєш якийсь грант від держави, чи якусь допомогу від держави, ти можеш щось створити. Всі, хто вибивається і не є у цьому так званому дев'яностому кварталі, дев'яносто п'ятому кварталі, вони за межею. Тому е, в ідеалі це правильно. Ну, якось потрібно підтримувати, але, але якось воно відбувається, зрозумієте, спотворно. Якщо ти, ти з цієї дев'яносто п'ятої тусовки дев'яносто п'ятого кварталу, ти отримаєш якусь допомогу, отримаєш ем, грант, от, премію. Ти навіть тебе за кордон випустять, і ти там можеш потім поливати брудом країну і казати ж різні речі, як ми вже не раз бачили скандальні історії. От. Тому от, з одного боку це треба підтримувати, тому що складно скрізь всім, от, і, але якщо ти підтримуєш, то ти створи якісь конкурентні умови, а так виходить, що повна конкуренція повністю вбита і Якісь преференції в цьому плані отримують, якщо говорити про виробництво кіно, телепродукту, на що, в принципі, акцентує увагу нинішня влада, то тут є пріоритет лише для своїх. А книговидання все ж таки теж якось відбувається своїм чином. Так що далеко говорити, Шевченківська премія. От, навіть тут хотіли нав'язати свої правила гри. В результаті дійшло до того, що е, Шевченківський комітет в повному складі пішов у відставку. От. Тому от все ж так відбувається в культурі, і ну, от все, що підтримує, всі, хто підтримує президента, офіс президента, вони отримають зелене світло. Тільки ти йдеш не так, як вони хочуть, ти опиняєшся на узбіччі, тебе викидають. Тому, якщо було все ж таки конкурентні умови, рівні правила, прозорі правила, як були раніше, навіть коли подавалися роботи на конкурс, на, на отримання гранту від державного виробництва кіно, і ти теоретично мав можливість виграти, це було нормально. А зараз, ну, це таке, знаєте, як, ну, совде, совдепія, ну, нібито щось якось демонструється, якісь конкурси, але насправді виграють тільки ті, хто потрібно. Ну, це, на жаль, дуже така неприємна ситуація. Тому говорити про те, як Мінкульт підтримує, ну, якщо так дивитися по інформаційній стрічці, ну, якась підтримка є. А коли ти починаєш копати глибше, то, ну, виявляється, ти там побачиш ті, тих людей, які, які дуже лояльні до влади.
Що ж, дякуємо вам, пане Володимире, за цю інформацію.
Дякую.
Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами в етері був Володимир Горковенко, політик, журналіст, колишній член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Говорили про нинішню політику Мінкульту та його очільника Ткаченка. Дякуємо вам, пане Володимире, на все добре.
До побачення.